В магазин Юск. Треба подивитися. Корзинки. Корзинки. Але не плетені, а такі з якоїсь тканини, якби. Так, отака мені подобається. Ще й з ручками. 500 гривень. Отака більша, глибша і глибша. За 400. Ага, ось є такі. Теж непогані. У шафу поставити. Ну, а це геть якісь під документи, під папки. Да, вибір тут великий є корзинок. Великий. У Юску іноді скупляюся, але дуже рідко. І по-большому. Ліжко, шафу, матрац. Тут є все, що завгодно, навіть миючі засоби для кухні. Чи були ви в Юску в себе в місті? Чи в населеному пункті? Напишіть, будь ласка. Не буду ходити вам все тут показувати, бо ще можуть зробити зауваження, що без дозволу знімаю. Тому всім гарного дня і всім пока.